Доброго дня, шановні колеги. Як і обіцяв, відео про обрізку пергольних конструкцій на прикладі оцього ркацителі Магарача. Ну, власне, корінь СО4. На нього був в свій час привитий Блек Грант у якості саджанця. Висаджений цей Блек Грант був років 10 назад, може більше, і потім прийнято рішення на заміну сорту, тобто використовується ще стара коренева система. Тобто використовується стара потужна коренева система, на яку були імплантовані 5 прищеп. Ось перша прищепа, видно вже, як вона заросла, друга, ну і так далі. Цим прищепам уже третій рік. Зростання вже було, ну, воно відбулося максимально ефективно. Тобто ці вже рукави, вони можуть нести серйозні навантаження. І навіть видно, що по діаметру лози, от мій палець, ця лоза десь міліметрів 13-14, за виключенням одної прищепи, але це були наслідки саме весняних минулорічних підмерзань молодого приросту 12 та 13 травня. Ну, про це дещо згодом. Так от, чому вирішив записати це відео? Більшість практик по обрізки саме пергольних кущів, воно зводиться до того про дотримання невтручання у хід росту наших виноградних кущів, тобто принципу вільноростучості. І в зв'язку з тим проводиться обрізка з того, що ну, є те, що Бог послав, скажімо так, на ріжки, на короткі, скажімо, сучки, можна сказати. От. І в зв'язку з тим, що той принцип вільноростучості, а значить, не завжди, навіть, я б сказав би, в більшості випадків, через рік, коли ми виконуємо вже весняну обрізку, ми стикаємося з ситуацією в такому разі, що, власне, і нема з чого вибрати, тому що оці лози, вони у більшості випадків ростуть не в тому напрямку, який би був би нам оптимальний, не мають таких і товщин оптимальних, ну і так далі. І тому доводиться обрізати коротко і розраховувати, що ці короткі ріжки у У своїй основі будуть мати бруньки із таким значним коефіцієнтом плодоздатності чи плодоношення і розраховувати таким чином на той чи інший врожай. От, я дотримуюсь інших принципів. Звичайно, це започаткування не моє. От, це досвідчені виноградарі вже давно практикують такі принципи. Тобто принцип контрольованого втручання у ріст куща, коли на початку вегетації вилучаються непотрібні бруньки, коли вже зрозуміло, які саме бруньки потрібно залишити, і розраховувати саме на той ріст, який нам потрібно. В даному випадку вибираються потужні бруньки із потрібної сторони, лишні бруньки видаляються. Ну, давайте на прикладі оцього штамба. Скажімо так, от було місце прищепи, потім пішла позаминулорічна лоза, з неї в минулому травні почався рух росту бруньок. Ну і була видалена, скажімо, ця брунька, оця брунька була видалена, оця брунька була видалена, ця була залишена свідомо, оця була видалена, залишена, тут далі повидалялося, бо сходження декількох рукавів. Так само давайте візьмемо до прикладу і цей рукав. Ось місце прищепи, рух бруньок, видалення в цьому місці бруньки, в цьому місці видалення, видалення, видалення аж до цього місця. Воно мені було саме це місце потрібно до руху лози саме з цього місця. Тут було видалено і ця залишена. Дві лози залишалося для так званого підсиленої плодової ланки, ну, власне, з крістом. Ну, за виключення одного штамбу, де ця прививка, вона і розпочала свій рух, але в травні було вимерзання, і цьому, мабуть, рукаву дещо досталося, і він почав вегетувати лише вже з середини літа. Прирости тут тонкі, незначні, тому в даному випадку я буду використовувати тільки отакі ж ріжки. От, і з них вже брати дві точки росту, які буду використовувати аж на наступний рік. Яка особливість цього куща? Тут він має дві зони плодоношення. Власне, оця зона плодоношення. Оце буде в ряд воно йти, ну, зрозуміло як, да? І ось буде, вона і існувала раніше на цьому блекграунду, інша зона плодоношення. Тут лінійні розміри цієї арки такі, що ширина біля, скільки ж тут, мабуть, біля 4 метрів, і інша зона плодоношення 4 метри, і ширина близько 4 метрів, можливо, дещо більше. От, тому можна було організувати ще одну зону плодоношення, вона і організована.
І в зв'язку з тим, що запланований мною оцей приріст, він не дав потрібного мені результату, то я замість нього використаю саме ті частини росту оцих рукавів, який мною планувався на видалення в цьому році. От планувалося оцей рукав залишити саме перший зустрічний для вегетації, ну, взагалі для подальшого існування цього куща, нижню, першу підщепу, іншу прищепу. От. А цю прищепу, вона була, ну, запасна прищепа. От, планувалося її взагалі видалити. От, то в даному випадку я буду використовувати в цьому році, вона буде видалена аж в наступному році, після того, як оці бруньки з оцих двох ріжків, вони дадуть по дві нормальних лози, і тому я ту частину видалю. Ну, власне, зараз я проведу зняття оцих обв'язок винограду. Проведу обрізку, у мене немає оператора, який слідкував би за моїми рухами. Тому зараз я зафіксую стан цього куща зараз. Ну і по закінченню вже процесу обрізки. Ну і ще раз наголошую, що власне це не обрізка, а приведення куща до запланованої конструкції ще у травні минулого року. Якби цього я не робив, то, звичайно, я б використовував би у багатьох випадках ріжки. Ну і взагалі для незначних виноградних насаджень взагалі принцип вільноростучості, я вважаю, він недоцільний. Так, на значних територіях, там, де воно все вимагає дуже багато часу на доглядом за кущами, і головне у період зелених операцій, да, вільноростучість, вона дуже оптимізує нам свій робочий час, економить. А там, де у нас невелика кількість кущів, то, в принципі, ну, навіть в моєму випадку, у мене їх значна кількість, то це все я виконую вручну. Дуже багато часу, звичайно, займають зелені операції та підв'язка приросту. Це травень і червень місяць. От. Але все рівно відшуковується цей час, проводяться ці роботи, але принцип вільноростучості, я його сам для себе не хочу його дотримуватися, а саме дотримуюсь контрольованого росту кущів. Ну і, власне, зараз до результату. Таке невелике доповнення. Видно, да, що кожен пагін ще зелений свій час, чи вже тоді пізніше він вже перейшов та називався лозою. От, він має своє відведення місце на шпалері.
Не відбулося якогось затінення сусідніх лоз, що саме дуже часто відбувається при вільноростучості кущів. Так, з'явилися деякі пасинки, але вони тільки своєю листовою поверхнею підсилювали загальні основні лози. От. Але ж недолік який? Да, потрібно було спрямовувати, орієнтувати саме лози у потрібному стані, тому що вони не завжди виходили саме з того місця, що мені було потрібно, ну, саме на тих зонах, які я буду обрізати. Ті зони, які мені були потрібні для <coughs> подальшого ведення куща, звичайно, я залишав бруньки з тої сторони, які мені було потрібно. Ось вона і ось вона. От. А інші, які будуть видалятися, в цьому місці буде видалення. Отут треба було, от вона виходила, треба було спрямовувати саме потрібному напрямку. Також оця брунька, вона виходила вертикально вверх. Її треба було спрямувати, дещо пригнути, використати, можливо, якесь трикотажне кільце і таким чином примусити її змінити напрямок свого росту ще у травні місяці. Так само тут. Нижній виход бруньки, але він був спрямований саме в потрібному стані і отрималася лоза. І скільки ж тут, дивіться, була одна гребеніжка, інша гребеніжка. Ну і так далі. Тут взагалі виходила брунька вниз. Потрібно було спрямувати. Тобто це все ручна праця. Звичайно, вона відбирає дуже багато часу, а тут взагалі, дивіться, показовий, для того, щоб показовий випадок, для того, щоб заповнити місце на шпалері, то використалася брунька, яка взагалі росла в іншу сторону. От оцей пагін ріс в іншу сторону, в протилежну сторону від шпалери. В даному випадку також відбулося його зміна напрямку його росту. І отут перша фіксація. І, власне, оце і називається контрольований вплив на ріст наших кущів. Таким чином, є оптимальне заповнення пагонів на шпалері, використання всієї довжини цієї шпалери, ну і, значить, і врожай кращих кондицій, чим ці лози були б затінені сусідніми, які, скажімо, по тій чи іншій причині мають кращі умови для свого росту. Цей кущ деякими своїми частинами лоз почав обрізатися на прохання саме підписників, яким я відсилав цю лозу разом із вином, щоб у вас не виникало питань, чому саме такий вигляд цих лоз. Так от, буквально там 5-6 днів тому разом із винами і відправлялися оці лози для, можливо, для пророщування чи для прищеплювання. От. І от я хотів би зараз від тих колег, які вже Знали це вино у моєму виконанні з Ркацителі Магарача. Як вам враження про це вино? Можливо, доцільно змінити технологію. Технологія була біла. Можливо, ви не бачите саме доцільності у білій технології Ркацителі Магарача. Можливо, щось потрібно удосконалити, які недоліки. І хотів би прочитати ваші відгуки у вигляді коментаря до цього відео стосовно саме вина із Ркацителі Магарача. Я вже п'ятьом, чотирьом чи п'ятьом виноробам відправив це зразки цього вина. От. Але моє враження, що якщо порівняти із його родичем за назвою цитронної Магарача, то вино із Ркацителі Магарача за своєю органолептикою воно не програє надпопулярному цитронному Магарача. Так, воно дещо інше, інша ароматика, інші смакові враження. Але сказати, що саме цитрони Магарача — це якийсь топ порівнянні саме із Ркацителі Магарача, то зараз у мене немає підстав саме так висловити свою думку про Ркацителі Магарача, що він, наприклад, гірший за цитрону. Ну, але все таки ж дуже хотілося б почути особисто ваші враження, тому що, як кажуть, кожен кулик хвалить своє болото. В даному випадку, можливо, я помиляюся. От, хотілося б почути саме ваших вражень. Ну і зараз до практичного завершення приведення цього куща до запланованого вигляду ще в травні минулого року. Слів про силу росту. Дивіться, оця площа шпалери, тут, здається, 5 метрів зона плодоношення. Ширина арки біля 4 метрів, ну, можливо, 3,60, отак. І сила росту, от пагін лоза, яка залишалася, от дивіться, вона йде і опускається аж до самого низу майже. І чутно звук, тобто вона визрівша. В зв'язку з чим і в мене нема взагалі ніяких пересторог до організації другої зони плодоношення, тому що Ркацителі Магарача досить потужний у ростові сорт. І тим більше, що і старий потужний корінь старого маточного куща. От. Тому це навантаження, на мою думку, ркацителі Магарача, воно буде доцільне. Ті лози, які мені вони підлягали до видалення уже при обрізці, то я їх чеканив. От видно місце чеканки в цьому місці, в цих місцях, вірніше. А ті лози, які я вже розумів, що мені потрібно буде використати на дальню зону плодоношення, то я їх залишав максимально довгими, чеканку не виконував. І саме зараз оцю довжину я використаю для вкладання під час підв'язки на дальню зону плодоношення. Ну, зараз до обрізки і готовий варіант. Продовжую проміжковий результат. Обрізані зайві лози, пасинки, але поки що без розкладання в сторони рукавів. Ще раз уточню, що кожен потрібний рукав складається із двох лоз. Ці дві лози в виноградарстві називаються підсиленою плодовою ланкою. Вони будуть спрямовані в одну сторону і будуть лягати паралельно. Ну і, власне, отут ось дві лози, підсилена плодова ланка. І зараз розкладу і покажу, що вийшло. Демонструю діаметр лоз, взагалі їхню довжину. Десь 12-14 мм в середньому. Для прищеплення дещо затовста. Ну а для виготовлення зелених саджанців нормально. Саша Білобров, обіцяне я тобі відішлю. Ну а взагалі ркацителі Магарача лозу залишу. Наступний етап — це зняття лоз із самої шпалери для більш зручного розкидання рукавів у потрібну сторону та відсікання зайвого, виходячи із розмірів відведеної зони плодоношення. Ну, це вже останній етап буде. Зараз я вам продемонструю. Демонструю вже завершальний етап приведення куща до працездатного стану у поточному сезоні. Ліва від мене зона плодоношення заповнена прищепою нижньою на рукаві. Права зона плодоношення також заповнена нижньою прищепою на рукаві. Верхні прищепи цих же ж рукавів виведені на іншу зону плодоношення, дальню.
Всі зони плодоношення заповнені підсиленими плодовими ланками, тобто задвоєна кількість бруньок. Зрозуміло, для чого це. Є вибір тих бруньок, які будуть більш продуктивні, і це завжди добре. До речі, демонструю штамб Блекгранда. От його діаметр тут близько 10 см. З нього 3 роки назад були виведені три лози, які зараз слугують штамбами. У них 2 роки назад було, ніше, ну да, 3 роки ж назад було проведено прищеплення. От ще до цього часу треба позрізати. Видно закінчення цих імплантів. Ну, здається, все. Ну, а цей резервний рукав, яким я, власне, і розраховував заповнити цю другу дальню зону плодоношення в зв'язку з його із малорослістю, я обрізав коротко і розраховую, що в поточному сезоні він дасть мені 4 лози, якими я наступному році вже заповню цю дальню зону плодоношення, а поки що використовую ці резервні частини тих основних двох рукавів. Все, отут я оцим прикладом продемонстрував один варіант формування пергольних виноградних кущів. На цьому місці міг бути будь-який інший, не обов'язково технічний, столовий. Сам принцип продемонстрований. Шпалера, рукава довгі, обрізка не коротка. Ну і у серпні, можливо, вересні поточного року я і продемонструю врожай за цієї обрізки. Тут цей кущ зустрічається із Юпітером. У нього інша шпалера в інший бік. Все, на цьому закінчую. Дякую за увагу. До побачення.